Інвертор Deye і генератор. Не бере зарядку. В чому причина? Виключаєте ви генератора, все поналаштовували, налаштування всі зробили, там battery setting, GeForce поставили, тобто примусове заряджання акумулятора, а воно не працює. Воно бачить генератора, тобто у нас є ось тут генератор, він світиться. Ми на нього натискаємо, ми бачимо там скільки, який вольтаж заходить, да? Але він не бере з нього напругу. Коротше, грався я 2 дні з цією історією, розбирався, чого ж він не бере. Там думали і заземлення генератора, того сього, п'ятого, десятого. Все одно воно не працює. Зараз, ось сьогодні, ось я вже це зробив. Як ви бачите, у нас вже 1,7 кВт, 1,8 майже береться з генератора, але я його обмежив. Я його обмежив ось тут, бачите, 1,76, щоб воно більше не брало. Мені того достатньо, щоб було світло в нас в магазині і плюс, щоб ще там 750 Вт якихось, здається, на зарядку батарею. Тут ми поставили battery setting, ми поставили, що 16 ампер і, ну, я думаю, що цього достатньо. І GenForce, це щоб примусово заряджалося від генератора. Так? І, в принципі, і тут вам ще обов'язково треба поставити Gen Peak оцей switching, бо тому що воно не буде обмеження оці ставитись, де отут ви поставили, воно не буде це працювати. Все, підключилися через оці порти, тобто земля і оцих два перших, підключили, все працює. Бачите, бере все 1,8, так як ми поставили. Тепер в чому ж була причина, чого воно не працювало? І листаючи там на форумах на Ютубі, воно проблема у багатьох, абсолютно у багатьох, що воно не працювало. Значить, дивіться сюди. Наші генератори. У мене такий, дивіться, генератор. 3,5, 4,4. Працює гарно, питань по ньому немає. Від самого початку цієї всієї історії. Ми ним там і в кав'ярні працювали, і духовка 3,5 кВт у нас працювала, все чудово. Значить, генератор видає, ну, там стандартно обороти підключення, щоб він працював, да? Я накрутив холостий хід. І він видавав 55,5 Гц. А інвертор Deye, якщо більше там 52 чи 53 Гц, я не буду там точно вам це казати, але якщо більше, він його не бачить, він не бере від нього зарядку. Я підключав і через порт до генератора, і напряму через, типу як подача від мережі, да? Воно все одно не працювало. Що я зробив? Я просто холостий хід генератора почав скручувати, зменшувати, і тим самим оці герци 55 почали зменшуватись. Я їх зменшив до 50.
І вуаля, у нас все працює. Він зразу його побачив і зразу почав брати від нього енергію. Я потім просто пішов, там виставив, ви бачите, 1,8 кВт і трошечки додав холостого ходу вже на генератор. Так як він під навантаженням, то герци вже підскочили там до 52 і все. І в нас все працює, все заряджається. Це капець. Ми сиділи без світла, це ж світла не було. Світла не було 12 і плюс 6, да, 18 годин. Включили на 2 години і знову немає світла. Тому вже слава Богу, слава Богу, що воно працює. Тому що якщо у вас така проблема, ось вирішення цієї проблеми. Зараз я вам покажу тепер ці герци. У мене показує на генераторі. 52,3. Я не знаю, може, це не герци, коли я зменшив до 50. <coughs> Коли зменшив до 50, в нас все запрацювало. Клас. Тепер все окей.